Що стосується взаємодії з Воронізьким старостинським округом, то ми дійсно маємо там найбільшу амбулаторію серед сільських амбулаторій. Амбулаторія обслуговується біля трьох тисяч семисот пацієнтів. Працює три сімейних лікаря, молодих, перспективних. Додатково залучаємо по четвергам ще лікаря-педіатра, який приїздить з міста Шостку, надає консультативну лікувальну допомогу дитячому населенню. В цьому році в амбулаторії була організована лабораторія, що надає можливість на сьогоднішній день мешканцям селища отримувати всю необхідну лабораторну діагностичну допомогу, не виїжджаючи з селища до міста Шостка. Закуплені і надані, ну, за рахунок місцевого бюджету і надані за рахунок благодійників аналізатори. І тому всі аналізи, такі як загальний аналіз крові, аналіз сечі, глюкоза крові, холестерин, все можна зробити по місцю в амбулаторії. Додатково ми встановили ще аналізатор гематологічний СОЯ. Є можливість отримати інструментальні обстеження, отримати профілактичні щеплення, все по місцю амбулаторії.
Амбулаторія не просто сама велика, вона ще й сучасна, відремонтована. І що ми вдячні за це і керівництву держави, і обласній адміністрації, і депутатам багатьох рівнів. Це великий проект, який зроблений, і не, не просто амбулаторія сама більша, вона ще сама сучасна. І наше завдання використати цю матеріальну базу, яку, яка є тут у Воронежі, щоб забезпечити необхідною якістю медичних послуг.